Доброго здоров'я, людоньки, друга декада листопада. Ми вчора зібралися по гриби, коли сьогодні по прогнозах намалювався дощ. Все одно поїхали, ми в лісі, і дощ уже накрапає. Капати стало не так інтенсивно, а ми все одно наполегливо шукаємо гриби. Ось є сіренька рядовка штрихувата, ось маленькі, під зеленкою її ще називають, зеленкуватий колір у пластинок. Смачнющий гриб, найсмачніша рядовка. Всі грибочки добрі, забираю. Подивіться, <laughs> які жирні цього року говорушки оранжеві, несправжні лисички розкормилися, інших грибів мало, обмаль, а цим грибам розкіш. Якось їм так сподобалися умови цьогорічні. Ось вона, яка здоровенна, яка масивна. А ці я не схотіла <laughs> зривати. Вони вже дуже-дуже гарні і дуже масивні, хай спори пускають. Їх можна їсти, скільки б то їжі було, <laughs> якби брати. Але я їх ніколи не пробувала, поки що не дійшла. Але з такими поворотами, <laughs> як гриби не хочуть рости, то прийдеться попробувати колись. Вересово-брушничні поля. Галя верес козам заготовляє, його тут дуже-дуже багато. Бродимо по лісі. Мухоморчик цитриновий, несправжня лисичка. Я на найжирніших грибних місцях. <laughs> Гриби то є, як то кажуть. А там щось виросло цікаве на пеньку сосновому. Ой, які цікаві грибочки, зарюшені по краю, як воланчики по краю, шапинки у них. Дощ мрячить, а ми шукаємо грибочки. Такі красиві золоті грибочки, зеленички. Які ж вони гарні. В піску, правда, відмиються. Ой, які чистесенькі. Як же тебе до корзини класти, мурзанчик, в піску.
Отак об глицю трошки обтерти. Не помагає. Ви бачите, що робиться? Як зонтиків висипало. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Недарма ми в дощ по лісу валандаємося. На вечерю ми собі набрали і на завтра на снідання набрали.
Это точно.
Ось які свіженькі. Оце добрий зонтик. Ось. Ось дві, подвійне кільце, і воно рухається.
Воно поприклеювалося ж.
<laughs> Засуха, так? Ось знялося подвійне кільце.
Так, я вдаль пішла, йдемо туди, да?
Да-да, вперед. Роз... Цей може навіть і залишити потрібно, а той молоденький, це на печеню, <laughs> розвалився. Ніжка. Ніжки теж беруть, сушать і додають у страви порошком. Це теж на печеню заберу. Зараз не треба грибами розкидатися.
Стукає.
Дощ лє, ми стоїмо серед лісу за десять кілометрів від дому під Галиним зонтиком. Над говорушкою димчатою. І там бачимо парасольки гриби, але рухатись не можемо. Чекаємо, поки
Трохи хай перелє.
трохи перейде, отам уже щось світле на небі. Стояли, стояли ми півгодини, дай треба йти далі. Може, цей дощ буде до вечора. Забираю говорушку димчату. Це накриваю так собою камеру. Отам парасолька треба забрати. Хтось її гризнув.
Дощ іде, але треба пробігтися по цьому лісі. Біля дубка, яка ж гарненька, псатірела водолюбива, якраз в тему. Водилля з неба достатньо. Таке гарне камінне місце, тут ростуть маслюки, зелениці, гігрофори, але зараз нічого немає. Йдемо далі. Оце ще брушничку можна помітити, а це наші вимучені, вистраждані грибочки. Добре, що в Галі є зонтик, а у мене куртка не промокає. Рвемо додому.